І всім привіт, друзі! З вами я, Хемік, і сьогодні я дам вам відповіді на три питання. Хто я такий? Друге, що таке Azov Roly Play? І третє, чому варто взагалі грати в Azov Roly Play? Коротке інтро, і ми погнали.
Я говорю наверняка, но бегло. Рядом эти рэперы так блекло. Выглядят и говорят о мне номинале. Я не верю, это видимо то, что то на бедном. Это бам-бам, да бам-бам, это бам-бам, ураган, да мы будто бы.
Так, друзі, перед початком відповіді на питання я вас закликаю грати разом зі мною на крутому українському проєкті Roleplay, який має назву Azov Roly Play. При реєстрації введіть мій нікнейм Хемік Dollars, який ви зараз бачите на екрані. Це дасть моїм роликам в майбутньому бути ще крутішими. І ледве не забув вам сказати, в кінці ролику буде розіграш на вірти, тому додивіться цей ролик до кінця. Так, друзі, даю відповіді на перше питання. Хто я такий? Давайте почнемо з мого імені. Звуть мене Артур, мені 14 років, народився я в 2008 року, 17 жовтня. На даний момент я знаходжуся в Україні. Раніше я записував ролики, але згодом їх постирав. Причина виявилася тим, знімав на російській мові. Так, думаю, на цьому перше питання закінчено. Плавно перейдемо до другого. І друге питання. Що таке Azov Roly Play? Начнемо з того, як Azov Roly Play взагалі скачати собі на телефон. Для цього я залишу ссылку відео розробника гри, як скачати Azov Roly Play, в описі під відео. Не забудьте підписатися на його YouTube канал. Так, Azov Roly Play – це український самп-сервер, в якому грають тільки українці та українки. Ще Azov Roly Play – це гра, яка не вимагає з тебе донату. Так, ще в Azov Roly Play можна бути ким захочеш, криміналістом, типу в нелегальних організаціях перебувати. Можна взагалі в'язати криміналістів, якщо вони порушують правила, і виписувати штрафи, перебуваючи в поліції. А можна в Azov Roly Play взагалі бути простим собі опецьком, купити дім, машину, мотоцикл, бізнес та пачку сигарет з зажигалкою і кайфувати з роліплей процеса. А якщо ви з людей, які полюбляють ігрові івенти, то вас порадує івент ГРП, в перекладі глобальний роліплей процес. Бо в ГРП постійно придумує щось новеньке. То перехопити грузовик з патронами, а скоро ще й буде новенький ГРП, не пропустіть. А взагалі, якщо ви любите свою країну і якщо ви сміливий, то можете піти в сухопутні війська, пройти відбір і дотримуватися наказів командира.
А взагалі, зайдіть в Azov Roly Play і самі все подивіться. А ми тим часом переходимо до третього питання. Переход. Так, і ось ми дійшли до третього питання. Чому варто грати в Azov Roly Play? Я назву вам 5 причин, ну хоч там їх і більше є, но назву 5, бо ролик затягнеться дуже довго. Перша причина – це те, що в Азові ви, як і я, зможете порозмовляти з адекватними людьми на українській мові. До вас тут, як і до мене, будуть ставитися, ну, дуже добре, я вам говорю. Друга причина – це те, що адміністратори для новеньких гравців дуже допомагають. І навіть можете позвати адміна, щоб просто поговорити з ним, да, якщо вам, ну, нема з ким поговорити взагалі в грі. Третя причина – в цьому сервері російських людей, які проти України, немає. Та навіть любих росіян немає. Тому ви зможете пограти тільки з українцями та українками. Четверта причина – постійні якісь добавки, типу оновлення. А, ну ще скоро глобальне оновлення серверу, так що бистренько скачуйте Azov Roly Play. І п'ята причина – це те, що на сервері можна заробити реальні гроші без порушень правил. Це я розкажу в іншому відео, так що підписуйтесь та ставте свої колокольчики, щоб не пропустити нове відео. Ну що ж, друзі, остання частина цього відео про розіграш. Я розіграю маленьку суму 200 тисяч віртів. Для того, щоб прийняти участь, потрібно зайти в опис під відео і дотриматися інструкції. Результат в слідучому відео. Так що підписуйтесь.